Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І сьогодні я починаю прибирати сніг. 9 січня 2024 року, мороз. Але потрібно це робити. Так що вдалої мені зараз роботи. Снігу багато, як на жіночі руки. Я і вчора відгрібала, приспособила собаку ось таким чином, прицепила його, <laughs> щоб він мені бігав, да, Демі? І буду зараз відгортати сніг. Горобчикам дала хлібчика, таке блакитне небо над нами, так що ми працюємо. Ось так у мене було снігу. Що то собака, да? О, вже заплутався, бачите? Мордашка в нього в снігу. Да, Демі? Демі? Зараз я тебе розпутаю, все. Риє в снігу. Подобається йому, да, Демі? Демі? Працюємо, відгортаємо далі сніг. Таке сонце, мороз. Господи. Спекотно наводити чистоту, прибирання снігу важкувато, але пальчики мерзнуть. Але це все дрібниці порівняно з тим, де зараз наші воїни, де наші зараз захисники. Господи, спаси і сохрани їх, і убережи кожну живу душу. Хай повертаються швидше додому живими та неушкодженими. Все, прибрала я всі проходи, де треба ходити. Все від снігу я прибрала. І до вуличного туалету собі туди, двох що. І ось тут. Так що Демі чекає. Да, Демі, чекай, зараз підемо вже до хати. Ось так. Чистота, красота з Богом. Миру нам, добра і всього найкращого.